Привіт на каналі CryptoShalun. Сьогодні ми будемо говорити про те, як ми можемо, граючи, заробити від 10 доларів в день. Як завжди, хотів би, щоб ви поставили вподобайку, підписались на наш канал і написали будь-який комент по даний відеоролик. І також нажали на дзвіночок. В ссылці в описі ви попадете на дану гру, яка називається Sandbox, де ми зможемо заробити 10 доларів. Як це зробити, зараз розповім. А перед цим у нас є телеграм-канал, де я публікую різні способи заробітку, будь то з вкладеннями чи без вкладень. Всі самі актуальні способи заробітку появляються з самого початку в нашому телеграм-каналі. Тому буду радий вас тут бачити. І так, переходячи по ссылці в описі, як я перед цим сказав, ви попадете на гру Sandbox. Первим ділом, що вам потрібно буде, це тут зареєструватись, потім нажати "Скачати лаунчер" і його встановити. Після цього, як ви його встановили, у вас він буде ось такий лаунчер, і ми його запускаємо. Ось так він виглядає, більше реєструватись не потрібно. Ми тут нажимаємо Top Rated і гортаємо вправо і шукаємо цю гру War Dragon. Тому що тут якраз є пул, саме цей, на гру, де ми якраз можемо отримувати частку від 10 тисяч токенів Sand. І так, як тільки ми її знайшли, нажали тут, щоб ви появились так в головному екрані, нажимаємо "Грати". Далі вона загрузиться, і почну розповідати все по самого початку. Як бачимо, у нас з'явився такий NPC, вояка з сигарою. Наше завдання або вислухати все, що він тут пише, або просто нажати на skip. Потім, повернувшись вправо, тут у нас з'явиться, де саме меню, 1, 2, 3 кнопки, це будуть тут саме те, що слоти для зброї, і 5 це те, що нам потрібно для покупки, щоб купити. Потім ось цей NPC, ми з ним розмовляємо, все добре, або тут нажимаємо на skip. Все, тут з'явилось наше основне завдання тепер піднятись по драбині. Так, ми тут з'явилися, як бачимо, тут є зброя, пістолет. Ми підходимо до нього і нажимаємо цифру 5. Та тут також є підсказка, що показує. Ми її купуємо, нажимаємо на слот 1. Все добре. І нажимаємо Continue. Відходимо, нажимаємо цифру 1. Все добре. Потім купуємо тут патрони за 300 кредитів. Нам з самого початку гри дається доволі таки непогана кількість, а саме 2000 кредитів. Тепер нам потрібно гранати теж купити обов'язковим чином. Так, все, ми купили їх, все добре.
Так, все так, тут теж нажимаємо Continue. Відходимо. Як бачимо, ось є така XP Chicken, тобто куриця. Ми правою кнопкою миші нажимаємо, кинувши гранату, ми її оглушуємо і потім заходимо і забираємо. І за це отримуємо 0,05 токена Sand. Далі, все, що нам потрібно, буде зараз під зомбаки, з якими потрібно стріляти. Стріляти, нажимаючи на кнопку таке колесико, яке іменно саме на мишці. Змінити ніяк не можна, але все ж таки, що ж поробиш. І наше завдання якомога більше знищити цих саме зомбаків. Ось все, починає нападати. І наше завдання кожного разу, як ми будемо знищувати цих зомбаків, будуть випадати ось ці монетки. Я зараз ще раз знищу декілька і постараюсь вам показати. Ось бачите ці монетки. Якраз ми їх забираємо, і ми якраз отримаємо ці кредити, які потрібні нам для поліпшення там зброї, покупки іншої зброї і багато-багато чого іншого. Тому ми все це купуємо. Як тільки ми знищимо досить достатньо цих зомбаків, нам відкриється наступним чином ось цей коридор, де ми зможемо якраз піти далі і проходити наступним чином. Так, докупив я трошечки патронів. От, і наше завдання тепер проходити максимально далі. І стараємось накоплювати якомога більше цих кредитів. Так, все є. Так, біжимо далі. XP оцих якраз курицю нам видно досить далеко, там за різні там далекі екрани і таке інше, в інших кімнатах. Тобто її досить непогано видно. Тому ми можемо цим користуватися, щоб потрапити і набрати якомога більше цих NPC. Так, як ми бачимо, зомбаків ми вбиваємо досить добре. Ось, і що скажу, якщо на нас будуть навіть нападати велика кількість, наше завдання просто не зупинятися. Життя досить, ХП наше восстанавливається досить швидко. Що скажу ще по пулу даного токена, це те, що пул доки є небагато, я рекомендую вам його досить великим чином зберегти. Чому так? Тому що пула хватить ще на декілька днів, а вивід даних коштів, що ми бачили, саме токенів Sand, нараховує по суботам та неділям. Тому рекомендую вам вирішувати, стоїть грати в цю дану гру чи ні, але врешті-решт, як би там не було, саме добре платить. Тому що якщо ми граємо десь за годину, за годину я дивився, виходить десь заробити приблизно якраз цих самих десь 1 долар, долар, долар 20, десь приблизно так. І ми стараємося зараз знищувати цих зомбаків.
Бачимо, з'явився ось тут ліфт. Ми заходимо на нього, але потрібно нажати цифру 5. Все, ми заходимо в нього, в цей ліфт, і ось попадаємо на вищий поверх. Як бачимо, також є ось ця chicken, ми її оглушуємо і забираємо, і отримуючи даний токен. Як бачимо, також є тут дробовик, ми його купуємо, нажимаємо на слот 1. Так, ми купили дробовик. Тепер наше завдання купити патрони до дробовика. Все, ми купили, тепер вже буде трішечки простіше. Так, взяли один постріл. Все, як бачимо, всі зомбаки полягли, що є досить непоганим. Купуємо побільше патронів, щоб в нас були. Вже в мене є 0,3 токена за цей час, поки ми тут бігали, ходили. Ну і далі наше основне завдання отримати тут якомога більше цього токена. Як бачимо, тут є XP Multier. Що це мультиплеєр, що це таке, що воно дає? Воно коштує 25 тисяч кредитів. От, воно збільшує добичу нашого токена. Тобто, якщо ми за курицю ми отримуємо, там, скажімо, 0,05 даного токена, то ми будемо отримувати вже на 50% більше. І так кожного разу, поки ми будемо його купувати, воно буде на 0,05 збільшувати. Є ще одне дещо така порада від розробників даної гри, що виходити потрібно раз в годину, раз-дві, і вже заповняти дану форму і отримувати, фіксувати наш прибуток. Чому так? Тому що якщо десь буде якийсь баг або будь-що, ми ніяк не докажемо, що у нас була якась певна кількість даних токенів, тому порада краще. Пограли годину-дві, забрали якомога більше даного токену і якомога більше прибутку. Я зараз пограю досить недовго, тому що часу небагато, вже вечір. От, але якщо у вас часу досить багато, я рекомендую вам пограти. Ще декілька днів у вас є, перед тим як закінчиться даний пул, і вже даної роздачі вже більше не буде. Так, як бачимо, це я зібрав і пішов я збирати далі, скажімо так, по куриці. Якщо ми її не глушанемо, тобто вона сама втече. Як ми побачили, головне, касаємось її, набігаємо на неї і все, і вона тікає, тобто телепортується. Тому саме краще зразу одразу брати її і глушанули, кинули гранату, все, підбігли, забрали і отримали даний токен.
Як ми бачимо, що я собираю всі кредити, вже граю там 12 хвилин, не буду далі затягувати, досить там пограти декілька хвилин, там 20-30 хвилин, і зібрати на мультиплекс, і купувати його кожного разу. Якщо ми купимо два рази, то наш добуток даного токену з одної куриці вже буде не 0,05, а вдвічі більше, тобто 0,1. І таким чином наш заробіток за той же самий втрачений час збільшиться в два рази. Тому я рекомендую її купити. Не буду затягувати, саму суть я розповів. Так, що потрібно далі робити, щоб зафіксувати наш даний токен? Ми беремо, нажимаємо цифру 8. Як бачимо, з'явилось, і нажимаємо вихід гри. Все, як бачите, у нас є Sand Earned 0,4 токена. Ми це робимо скріншот. Print screen, я нажимаю, ви можете заскрінити все це. І сохраняємо собі цю дану картинку. Тепер нам потрібно, все, ми зробили скрін даної картинки, тепер нам потрібно заповнити форму. Як її заповнити, зараз максимально подробно розповім. І так, що ми робимо? Sandbox username. І так, нажимаємо на наш, як то кажуть, нашу гру. Тепер ми можемо звідси повністю вже вийти. І ми копіюємо ось цей нік. В мене крипта 2023. Так, сюди пишу. У вас буде свій нік там. Тут ми пишемо Polygon Wallet Address. Ми можемо використати, наприклад, наш MetaMask, і взагалі буде без різниці, яка там мережа. І нам все рівно токен прийде. Так, тепер потрібно сюди додати саме цей скріншот, який ми зробили з вами. Нажимаємо «Добавити файл», обзор. Все, додали. Так, тепер нам потрібно кількість даних наших токенів зі скріншоту. Як ми бачимо, 0,4, так і пишемо. Тепер XP. Бачимо, XP у мене 16. Скільки ми знищили? Дивимось, у нас знищення 88.
Кількість кредитів 5650, 5650. І тепер код сюди. Код у нас знаходиться ось тут внизу, в кожного він свій. Все, перевіряємо, чи форму ми заповнили правильно. Все подивились, все добре, і нажимаємо відправити. І так, кожної гри, яку ми будемо робити, ми будемо все це повторювати. Заповнення даної форми, тобто зіграли, заповнили, вийшли, заповнили форму. І так кожного разу. Як я сказав перед цим, пул розподіляють і нараховують дані токени по суботам, неділям. Так що, поки пул є, я вам рекомендую заходити і збирати. Зараз на даний момент Sand торгується по 29 центів. Тому я вважаю, що це досить добрий заробіток. Абсолютно без вкладень. За годину більше, ніж реально заробити 1 долар. І тому за день можна спокійно заробляти від 10 баксів. Дякую всім за увагу. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і пишіть, будь ласка, будь-який комент до даного відеоролику. Всім гарного профіту!